Сьогодні ми вітаємо з днем народження імператора Римської імперії Марка Кокцея Нерву, першого з п'яти хороших імператорів. Він народився восьмого листопада тридцятого року в етруському місті Нарні, неподалік від Риму, у родині стародавнього плебейського роду Кокцеїв. Його сім'я була заможною, впливовою і тісно пов'язаною з політичними колами столиці. Саме там, серед суворих традицій та високої риторики, формувався характер людини, якій судилося врятувати імперію від смути. Марк Кокцей Нерва отримав чудову освіту, вивчав право, літературу та філософію. Вже з молоду проявив себе як здібний юрист і тонкий знавець законів. Його помітили при дворі імператора Нерона. У шістдесят п'ятому році, коли було розкрито змову Пізона, Нерва допомагав розслідуванню, за що отримав від Нерона рідкісну нагороду – тріумфальні прикраси, відзнаку гідну полководця. Після загибелі Нерона Рим пережив рік чотирьох імператорів. Нерва не втручався у боротьбу. Він зберігав лояльність до всіх, хто тимчасово займав трон. Його обережність врятувала йому життя і репутацію. З приходом Веспасіана Нерва опинився серед близьких до нового правителя сенаторів. Його цінували за розсудливість і відданість. За Флавіїв він двічі ставав консулом, спочатку у сімдесят першому, а потім у дев'яностому році, за Доміціана. Та ось настає дев'яносто шостий рік. Доміціана вбивають у власному палаці. Сенат у паніці, Рим потребує нового правителя. І вже через кілька годин після смерті тирана сенатори одноголосно проголошують імператором Марка Кокцея Нерву, старого, шанованого, але безпечного чоловіка, який мав добру славу і не належав до жодної ворожої партії. вісімнадцятого вересня дев'яносто шостого року новий імператор виходить до Сенату й урочисто обіцяє: «Я ніколи не страчуватиму сенаторів, я не дозволю доносів і несправедливості». І він дотримав слова. За все своє правління Нерва не стратив жодного сенатора, навіть тих, хто згодом виступав проти нього. Його правління почалося з відновлення довіри. Нерва скасував суди за звинуваченням у образі величі, звільнив несправедливо засуджених і повернув конфісковане майно.
Він радився з сенаторами, відновив роль сенату як органу влади, а не тіні імператора. Народ отримав безкоштовне зерно, хліб, як того завжди вимагав плебс, але видовищ було менше. Імператорська скарбниця після Доміціана виявилася майже порожньою. Щоб заощадити, Нерва скасував гладіаторські бої, скоротив розваги, а власне срібло та золото продав на аукціонах. Нерва запровадив низку сприятливих реформ. Вперше створив фонди, які надавали допомогу бідним, увів різноманітні фінансові пільги та розширив будівництво в Римі. За невеликий термін був побудований форум Нерви, закладений ще за Доміціана. Було відремонтовано акведуки Італії, які постачали воду мешканцям головних міст. Саме за Нерви вперше з'явилася допомога бідним дітям з державного бюджету, прообраз соціального захисту, яким пишалися навіть наступники. Проте найбільшу небезпеку становила армія. Преторіанці і легіонери були віддані Доміціану і вимагали помсти за його смерть. Щоб уникнути бунту, Нерва виплатив кожному воякові по п'ять тисяч денаріїв, величезну суму. Але навіть це не вгамувало гнів. Коли ж новий префект преторія, Касперій Еліан, підняв заколот, преторіанці увірвалися до імператорського палацу і вимагали видати їм убивць Доміціана. Історик Діон Касій пише: коли вони наставили мечі, старий Нерва оголив груди і сказав: «Якщо ви прийшли за кров'ю, ось я». Його не вбили, просто відштовхнули. Вбивць Доміціана знайшли і стратили без його наказу. Ці події, а також роки напруженої праці, підірвали здоров'я старого імператора. Він хворів і, розуміючи, що кінець близький, вирішив подбати про майбутнє Риму. І тоді зробив крок, який визначив історію Риму на десятиліття. У дев'яносто сьомому році він усиновив Марка Ульпія Траяна, полководця і намісника Верхньої Германії. На Капітолії він проголосив: «Я, Марк Кокцей Нерва, у добру годину усиновлюю Траяна». Так почалася епоха п'яти добрих імператорів, доба розквіту і стабільності. Уже за кілька місяців, першого січня дев'яносто восьмого року, Нерва переніс інсульт, а двадцять сьомого січня він помер. Сенат проголосив його богом, а прах урочисто поховали в мавзолеї Августа, поруч із найвидатнішими правителями.
Марк Кокцей Нерва правив лише півтора року, але встиг зробити неможливе – повернути імперії спокій після тиранії. Він не був великим полководцем і не збудував нових провінцій, та заклав традицію мудрого спадкування, що врятувала Рим від громадянських війн.